В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Перед цією притчею, яку Ісус Христос розповідає, ми чуємо а, таку, таку дискусію, точніше питання апостола Петра до Ісуса Христа. Тут підійшов Петро і каже до нього: «Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до сімох разів прощати?» Ісус промовив до нього: «Не кажу тобі до сімох разів, але до сімдесяти раз по сім». Після цих слів Ісус Христос розповідає цю притчу. Тут дуже цікаво, тому що, дивіться, тут Петро трошки хоче так виступити, знаєте, у такій ролі, як доброго чоловіка, який е, цікавиться прощенням свого брата, і він називає цифру сім. Але у євреїв була традиція і був такий закон, що, який казав, що треба е, три рази на день прощати, якщо в тебе просять прощення. Петро тут пішов трошки вище, але Ісус пішов ще більше. Ця притча, яку Ісус Христос розповідає сьогодні, її головна тема – це є тема прощення. І дивіться, на сьогоднішній день насправді на цю тему є говорити дуже небезпечно. Особливо в нашій складній ситуації, коли ми маємо війну, коли маємо ворога. Але наскільки є небезпечно говорити про цю тему, настільки є важливо говорити про цю тему. Про тему саме прощення. Тому сьогодні пропоную з вами саме роздумати на цю тему. Отже, якщо ми з вами віруючі люди, а ми віруючі люди, віруючі, якщо ми з вами віруємо в те, що ми говоримо, ми маємо з вами символ віри, і як він починається, цей символ віри? Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І якщо ми з вами в це віруємо, то ми добре розуміємо, що все, що кругом нас є сотворене, воно є Боже. Нам воно передалося як в дар. Ми користуємося всіми благами цивілізації, ми користуємо, користуємося всіми благами, скажімо так, природи тільки як дар.
Дуже цікаво є, що дивіться, навіть, навіть у сьогоднішньому цьому Євангелії, коли е, цей зводився рахунок над цим боржником, то що пан сказав? Кину тебе е, ну, в тюрму, по-нашому кажучи, і заберу від тебе що? Жінку, дітей і все твоє майно. Тобто, тобто навіть жінка, діти, наші найблизькі, як ми, за яких ми дуже часто кажемо, вона моя, вони мої, вони є Божі. Вони належать Богові. Абсолютно все, що кругом нас є, належить Богові. І дивіться, Бог у свою чергу ще до гріхопадіння, Він так улаштував, щоб це все дуже гарно функціонувало. Була така певна ідеальність, ідеальний стан, можемо назвати цей стан благодаттю. Все служило, що Бог сотворив людині, людина служила з Богом, все гарно співпрацювало до того моменту, доки людина не згрішила. До того моменту, доки людина не вибрала собі послух дияволові замість послуг Богові. І від того моменту, зауважте, що сталося це роз'єднання, можемо казати, ми зрадили Бога. І тут, і тут дуже цікаво і дуже великий вчинок милосердя від Бога. Чи Бог забрав від нас усе, що для нас сотворив, навіть тоді, коли ми стали для Нього, скажімо так, по іншу сторону? Ні. Навіть після гріхопадіння ми і надалі, людина і надалі користується благами, які сотворив Господь. Тому хоча би із-за цього факту ми можемо себе вважати боржниками перед Богом. Ми є боржниками. Ми винні. Ми користуємося речами, які нам не належать. Тому дивіться, у цій притчі притча починається з опису царя, який зводить рахунок, і показується чоловік, який винен цьому цареві десять тисяч талантів. Що означає знову ж ця цифра десять тисяч талантів? Знову вона більше символічна, ніж е, якась така конкретна. Вона говорить про те, що цей борг є такий, який не в змозі вернути.
Про це знає цей слуга. І він знає, що він не в змозі вернути. І він благає царя, прости мені. Хоча він, він, як він благає? Він навіть лукавий, тому що каже, що почекай, я тобі верну. Хоча він сам знав, що він не верне, бо не в змозі такий борг вернути. Бог на, у образі царя цього, так? Знаючи, що людина не в змозі вернути такий борг, що робить, коли людина просить про прощення? Він змилосердився і він дарує цей борг. Дивіться, людина, можемо казати, вона стає прощена. Бог прощає їй цей борг. У Біблії грішник – це є боржник, котрому Бог своїм прощенням прощає всі свої гріхи. А тепер уважно, як Бог прощає тобі твої гріхи? В книзі Чисел читаємо такі слова. Прости ж гріх люду цього з великого милосердя Твого, так, як зносив єси люд цей від Єгипту аж досі. І сказав Господь, прощаю на Твоє слово. В книзі Ісаї читаємо такі слова. Ось за мир мій я мав гіркість, гіркоту, ти зберіг мою душу від погибельної ями, бо ти закинув усі гріхи мої позад себе. Увага! Господь, коли прощає тобі гріх, то цей гріх Він закидає позад себе. Це є образ того, що Господь якби тобі каже, ти згрішив, ти попросив пробачення, я тобі простив, все, я вже не пам'ятаю про це, ідемо далі. Я вже не пам'ятаю цей гріх. Тому, коли приходимо до сповіді, сповідаємося з гріхів, виходимо з сповіді як, як нові, і той гріх вже можна не згадувати, який ми зробили. Потім йдемо знову до сповіді і сповідаємося з нових гріхів, які ми не робили, але не з тих старих, за які ми вже покаялися, розкаялися. Дивіться, Бог насправді, Він мав вибір. Бог мав вибір або простити, або не простити. Так, як цей цар у цій притчі, він мав вибір простити тому боржникові або не простити гріхи. Бог вибирає простити. Твої гріхи Бог прощає.
Але тепер дивіться, а коли ми з вами можемо відчути це Боже прощення? Як ми з вами можемо відчути це Боже прощення? Для того, щоб відчути це Боже прощення, потрібно свої стосунки побудувати з Богом так, щоб Бог для мене був батьком. Я, я коли готував цю проповідь, коли дійшов до цього місця, написав собі так і потім зробив експеримент. Покликав їм спочатку Павлика, кажу: Павлику, коли тобі тато, коли ти провинишся, і тобі е, тато і мама, ну, простять тобі твою провину, чи ти відчуваєш це, що тобі простили? Каже, так, відчуваю. Спочатку я так задумав, каже, да, відчуваю. Потім прикликав їм Матвія. Матвій не чув запитання і кажу йому: Матвійку, от коли ти наробиш біду, провинишся, чи ти відчуваєш, що тобі простили твій вчинок? Ну, каже, так, відчуваю. Сміються двоє з Матвієм і, і указують на Соломію. Ну, що ще Соломія розуміє? Ну, і я пішов і питаюся: Соломійко, <laughs> коли ти зробиш провину і тебе там покарають, і чи ти відчуваєш, що тобі тато і мама прощають твій вчинок? А вона такий каже пискливим голосом: прощаю, тобто розумію. І дуже цікаво, це справді є правда. Дитина, наші діти особливо, вони дуже відчувають, що їм батьки їхні прощають їхні ті всі провини, і дуже часто вони цим користуються. Знаючи, що е, мама і тато і так простять, та можу мало нашуміти, можу мало наробити біди. Розумієте, для того, щоб розуміти це Боже прощення, що ти є прощений Богом, ти мусиш мати відносини ці з Богом і, і, і Бога мати за батька. Ісус Христос цього нас і вчить. Коли до Нього учні підійшли і питаються, як нам молитися, бо ми не знаємо, то Ісус їх що вчить? Коли молитеся, кажіть так: Отче наш, Тату наш, Батьку, Авва. І дуже важливо є у цьому питанні прощення мого особистого от будувати ці з Богом відносини, відчувати, ким є Господь. Але тут дивіться, ми перейдемо від цієї теми прощення нас Богом до іншої теми – прощення людини людиною.
Але перш ніж до цього, до цієї теми знову ж під теми перейти, я зроблю таку одну ремарку. Мусимо розуміти, прощення не позбавляє людину відповідальності. Те, що мої діти відчувають, що я їх простив, тоді, коли вони наробили біду, це не відмовляє ціпка на п'яту точку. Це не відмовляє покарання, що там тиждень або два вони сидять без телефонів. Вони відчувають прощення, я простив їх, але за той вчинок, який вони зробили, є наслідок. Такий приклад з Біблії ми маємо той випадок, коли, пам'ятаєте, коли розп'яття було на, на горі, були два розбійники, і один що каже? Господи, прийми мене в своє царство, як там будеш. І Ісус йому що обіцяє? Сьогодні ж будеш зі мною в раю. Це перший християнин, за якого знаємо, що він потрапив у рай нараз після смерті. Сьогодні ж будеш зі мною в раю. Але дивіться, його зняли з хреста? Він був знятий з хреста? Ні. Бо він сам визнав свою провину, каже, я гідний цієї кари. Ісус не гідний, а я гідний. Не тому, що Бог хоче карати тебе. Єдине, що Бог там сидить і хоче лише карати тебе за твої гріхи. І тому є оця відповідальність за зроблений такий вчинок поганий. Не тому, але тому, що є наслідок. Це такий теж приклад можу навести, от коли людина, чоловік, візьмемо приклад на чоловіку, чоловік нап'ється, як свиня, от, от так ся нап'є, що ой-ой. Прийшов домів, і жінка його якимось способом покарала, не знав яким. Але й простила йому одночасно, то зазвичай як то буває. Але дивіться, як ся тот чоловік буде почувати зрана? Добре? Дуже добре. Ко пробував? Ну, чоловіки кажіть <laughs> за ся. А ваші жінки теж не знаю. Тобто почувається погано. Тому що жінка му бажає, ну навряд ли, хоча є й таке, що й жінка бажає, аби до рана там не знаю що. Але ні, але буде ся почувати погано. Чому? Хоча йому всі простили, діти йому простили, жінка йому простила, що прийшов такий, всі йому простили. Але він буде себе почувати бо, погано, бо наслідок того вчинку є такий. Прощення відбулося, а от наслідок мусить бути.
Тому переходимо от вже до цього, до, до цього питання от прощення людини людиною. Що є складніше? Бо, знову ж повторюся, дивіться, Бог в-, мав вибір простити або ні. Бог вибрав простити. Людина, ти і я, ми так само маємо вибір. Твого кривдника або простити, або ні. І сьогодні у Євангелії що ми зустрічаємо? Тому, кому прощено непрощений борг, він іде, зустрічає свого співслугу, той йому винен скільки? сто динаріїв. Що таке сто динаріїв? Сьогодні трьохмісячна зарплата середня. Я так підраховував, то приблизно около тисячу доларів. Як думаєте, можна у сучасних, навіть у наших реаліях сьогодні, важких реаліях сьогодення, можна за рік, принаймні, назбирати ці гроші і віддати? Думаю, що можна. Думаю, це не є складно, якщо є здоров'я, якщо є сили працювати, заробити ці гроші і віддати. Це реальна річ. І цей співслуга каже, потерпи мені, я тобі верну, бо це, бо це реально зробити. Що цей немилосердний співслуга, невдячний слуга, що він каже? Не прощу. Він робить вибір, щоби не простити. Тому ти маєш вибір. Простити або не простити. Дивіться, чому взагалі ми маємо, чому Ісус нас вчить прощати? Бо коли ми не прощаємо, взагалі чому треба прощати? Бо коли в тебе є кривдник, то в тебе є на нього гнів. Якщо ти не простиш, то цей гнів тебе буде руйнувати. Твій кривдник вже давно може бути покараний в сто разів більше, ніж ти йому бажав. Твій кривдник вже давно міг бути ліквідований. А гнів на нього у тебе ще все може бути всередині. І це може тебе руйнувати. Зауважте один такий момент. Чому вчора ракета з Росії впала у центрі Чернігова? Який там був стратегічний об'єкт? Який був? Як думаєте, ті, які запускали ту ракету саме туди, вони знали, що це там знаходить чи ні? Прекрасно знали. Вони прекрасно усвідомлювали, що вони нищать мирний народ. Тепер питання, коли в них і так проблема є, можемо так казати, на фронті, чому вони це роблять? Щоб ми мали гнів. Бо вони роз... бо, бо мусите розуміти, бо і ця війна, яка є, це диявольська річ, це демон воює руками тих людей.
І він не може перемогти зброєю, бо вже не може. Тому що він робить? Він хоче перемогти нас, з, з наш, скажімо, із самої середини нас. Він хоче зародити у нас гнів, щоб ми самі себе гризли, щоб ми не прощали. Я не кажу, що ми маємо от тепер все простити і тому подібне. Але дивіться, дуже важливо є прощати. І, і так щодо і війни, і так щодо особистих таких фронтів. Як ти не хочеш простити, це тебе руйнує. Бо тому, хто тебе обідив, може навіть все рівно. Ну, але так само не путаємо прощення із примиренням. Бо для прощення іншої людини тобі достатньо твого серця. Ти з свого серця можеш це зробити. Але для примирення потрібно ще кого? Другу сторону. Тут вже, ти, тут вже в своїх силах ти сам не справишся. Тому, дивіться, Бог вчить нас прощати. Це ж, і це ж добре для нас же самих. Я знаю випадки, як люди мучаються не через непрощення, бо не хочуть простити когось. Будуть сердиті ціле життя на когось, і це їх руйнує. І біда є тоді так само, коли, от, коли просять прощення, бо тут знову ж йде наголос на тому, коли тебе просять прощення. Прости. Що робить прощення з нами? Перше, воно позбуває тебе руйнування, воно тебе визволяє. Друге, ти через прощення ближнього зберігаєш прощення Боже. Так як у сьогоднішньому цьому, у цій притчі, в цій Євангелії. Якщо би цей перший слуга, який винен десять тисяч талантів, якщо би він простив цьому свому співслузі, він би був прощений і ходив би далі. А так, чуємо з Євангелія, що що стало? Від нього якби відобралося то прощення. І він опинився там, де цар говорив навіть на початку. Третє, коли ти прощаєш, ти уподібнюєшся до Бога.
На початку нагірної проповіді Ісус Христос каже: будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Через прощення ми це можемо робити. Бути досконалими. Бути як Бог. Робити як Він. Прощення є одним із елементів нового життя, нового духовного життя. Коли людина, яка зажив, заживе цим новим життям, вона має силу прощати. І можемо казати, коли вона прощає, то вона тоді справді може засвідчувати, що вона живе уже новим способом життя. У духовному смислі. Приклад нам, знову ж біблійний, це святий Стефан. Пам'ятаєте, коли його каменували юдеї? Що він говорив? Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Як це нелегко. Але це є реально. Тому ще раз повторюся, дорогі браття і сестри в Христі, прощати потрібно, є це важливо. Без цього не існує ні здорової сім'ї, ні здорової спільноти, ні здорової родини. Якщо не прощаємо один одному. Тому просімо собі Духа Святого, щоб Дух Святий ну, справді приходив, дарував нам цю силу, перше, йти за Ісусом Христом, мати відносини з Богом як з батьком, усвідомлювати, що Він наш батько. І як наслідок цього мати силу простити мого ближнього, який робить мені кривду. Тому нехай Дух Святий нам більше дає розуміти і роз'яснювати в собі цю тему, тому що те, що сьогодні я сказав, хоч не є коротко, але це ще дуже мало, що ми говорили і роздумали про прощення. Ще багато-багато різного, чого можна сказати на цю тему. І тому я бажаю кожному з вас, собі бажаю, щоб ми мали цю силу, силу прощати, як то каже Отець Небесний, як то вчить нас Ісус, прощати із свого серця, бо так само зробить тобі і Бог. Най Бог нас у цьому благословляє. Слава Ісусу Христу!